Вони були німцями, тому їх заслали до Сибіру. Мамі тоді було 11 років. Життя було дуже важким. Мати розповідала, що їм доводилося збирати кінський послід, вибирати звідти неперетравлене збіжжя, вдома його промивати, висушувати, молоти камінням, варити і їсти. Мама із Закарпаття, а мій тато з Тернопільської області. Мій тато був українцем, його родина не мала німецького коріння, але була репресована як Бандерівська. Адже вони боролися за Україну проти радянської влади. У цьому домі жили мої батьки. Він так і залишається німецьким домом, бо тут проживає мій син. Я колись хотів жити за кордоном, переїхати до Німеччини, і навіть зробив це, проживав там деякий час. Мені було добре, я почувався доволі комфортно, але було відчуття, що це не моя рідна земля. Я — німець, але я народився тут, в Україні. Це дещо більше ніж просто домівка. це щось, що живе глибоко в серці, в душі. Я був у Німеччині більше десяти разів, але ніколи не хотів виїжджати назавжди. Я не бачу там нічого кращого ніж тут. я тут народився, тут виріс. Я не хочу змінювати мою батьківщину, мою домівку.